Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – робота з дитячою книжкою «Цікавинки для чомусиків» Марина Харитонова «Як у їжака голки з'явилися» та Алла Коваль «Ура, морозиво». Так, знову день почався, діти всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минав не марно, будем вчитись дуже гарно. Ну, давайте вправа на жабка квакає. Ква, ква, ква. Кіт нявчить. Няу, няу. Повзе жук у траві. С-с-с. Курчата пищать. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. І виконуємо з вами скоромовочку. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Чому? Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Молодці. Ви читаєте склади, я відповідь. За-за-за, тут прив'язана коза. Зу-зу-зу, відв'яжу козу. Ус-ус-ус, я ж не боягуз. Зі-зі-зі, покатаюсь на козі. Зи-зи-зи, не чіпай кози. І сьогодні ми поговоримо спочатку про якого нашого мешканця? Про їжачка. Що ви про нього знаєте? Це хижа тваринка, так, він полюбляє різних комашок, на взимку лягає спати, маленький носик, так, полює, полюбляє їсти, приходить саме ввечері, так, коли вже темно, такі голочки в нього. Зараз ми з вами будемо читати текст, я вам самостійно прочитаю, а потім ви зупиняєте відео і самостійно прочитуєте так само. А зараз ви слідкуєте. Як у їжака голки з'явилися? Чи можеш ти уявити їжака із шерстю замість голок? Такого собі кудлатого їжачка. Так от уявляй швидше, бо наш був саме такий. Мав пишну шевелюру і старанно за нею доглядав. Мив найдорожчим шампунем, полоскав у трав'яних відварах, утирав на різноманітніші маски. Ох, який же я красень, милувався собою їжачок перед дзеркалом. Самовдоволений і щасливий, він рушив у ліс, аби покрасуватися перед лісовими мешканцями. Тільки-но вийшов на стежку, як назустріч йому пан Лев. О, кудлатий, ти знову собі на голові кубло намостив, дещо насмішкувато запитав він. Ти хочеш бути схожим на мене? Я один такий гарний у лісі, обурився їжачок, а моя шерсть найшовковистіша, найм'якша, най...
І поглянь на мою гриву. Перебив лев їжачкове милування собою. Куди тобі рівнятися? Побачив їжачок, що і справді левова шерсть краща, ледь настрій не втратив, і подався на найближчу перукарню. Хочу бути найоригінальнішим серед тварин, заявив він сові перукарці. Сова саме експериментувала над засобом для шерсті. От і вирішила випробувати на їжакові новий еліксир. Ретельно змазала кожнісіньку волосинку, начепила зверху спеціального кашкета, от тільки, може, перестаралася сова з кількістю еліксиру. Їжачок обережно зняв кашкет, а там замість його розкішної шевелюри з голови в різні боки стирчать склеєні пасма. Як не намагалася сова виправити ситуацію, все марно. Засмучений пішов малий додому, а дорогою знову зустрівся йому лев. Ого, такого я ще не бачив, аж замер від захоплення. Хотів був лев торкнутися їжачка, але вколов лапу голками. Побачив їжачок, що його нова зачіска може слугувати захистом від хижаків, і перестав сумувати. Тепер, коли їжакам загрожує небезпека, вони скручуються в клубок і настовбурчують голки, та й пишатися їм тепер є чим. Такої зачіски точно ні в кого нема. Так, тепер зупинили, будь ласка, і самостійно прочитали цей текст. Так, прочитали. Молодці. Так. Ідемо з вами далі. Наступний другий текст, як ми сьогодні будемо вивчати, бачимо на екранчику. Що це у нас? Морозиво, мигдалеве, фісташкове, апельсинове, полуничне, лохинове та малинове. Чи полюбляєте ви морозиво? Так. А сьогодні ми з вами дізнаємося трішки про історію цього морозива. Так само спочатку я вам прочитаю, а потім ви зупинитесь самостійно. Ура морозиво! Цікаво, чи давно діти кричать «Ура морозиво»? Дуже давно, виявляється, що легендарний лікар Гіппократ, батько медицини, радив їсти заморожений крем, який, на його думку, поліпшував самопочуття. Великим поціновувачем морозива був славетний полководець Олександр Македонський. Для нього готували солодку суміш, фрукти з медом, а потім охолоджували, заморожували її на льоду. У стародавньому Римі сніг разом з льодом закладали у спеціально обладнані приміщення. Улітку цей сніг змішували з медом і сиропом і так подавали до столу багатіїв. Та й римське морозиво, виявляється, не найдавніше.
Є відомості, що в країнах Далекого Сходу морозиво було відомо більш ніж за 1000 років до нашої ери, саме з Китаю. Мандрівник і купець Марко Поло в 13 столітті привіз до Італії секрет виготовлення фруктового морозива. Відтоді морозиво увійшло в моду в Європі. Слово «морозиво» утворено в нас від слова «морозити». Назва морозива – пломбір походить від назви французького міста Пломб'єр, де вперше його виготовили. Так, ось бачимо, ми дізналися про історію нашого звичного з вами морозива. І перед тим, як виконати тестування, ви самостійно ще раз читаєте про морозиво, виконуєте тестування та обираєте цеглинку. Воно на все вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!